В якому чітко на сто сорок четвертій сказано про історичну і архітектурну цінність даного об'єкта. І ви говорите про зняття його статусу по одному факту.
Ну, я ще раз вам кажу, точно не департамент приймає рішення зняття або призначення статусу, це сто відсотків. Якщо дійсно історики до...
Ну, департамент в суді заявив, що він не має історичної архітектурної цінності.
Послухайте, ну давайте ми не будемо голословними. Якщо заявив, якщо є такий документ, будь ласка, в мене кабінет відкритий, запрошую вас, ми це дослідимо, подивимося, що заявив департамент, ми в цьому питанні розберемося, однозначно. Давайте не будемо зараз голословними до цих питань.
Посилання на реєстр судових рішень є в нашому зверненні.
Так. І я ще раз пропоную, давайте створіть серед вас робочу групу, яка буде взаємодії з адміністрацією працювати над тим, аби зберегти дійсно культурну спадщину. І, можливо, історичну е, цінність цього будинку також доведе, прийдеться до...
І не тільки по цьому об'єкту.
І, безумовно, і по іншим також. Будь ласка, створюйте робочу групу, ми, ми, ми готові взаємодіяти з вами. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи якісь кроки робила ще адміністрація, щоб зараз на цьому етапі будівлю ніхто не міг знести?
Ну,
Якісь кроки робляться?
будівля має, безумовно, ми зараз будемо, ми, зрозуміло, що наслідком пожежної, пожеж, пожежі, яка відбулася, має бути встановлено, чи будівля спроможна до від, відновлення, чи її можна відновити. І ми будемо слідкувати за тим, що цей статус був призначений правомірно, чітко і правомірно.
Але зараз все рівно є небезпека того, що коли відбувається там розслідування, коли судові процеси відбуваються, є е, ймовірність того, що його можуть захотіти знести.
Вони будуть відбуватися під нашим чітким наглядом.
Чи робите ви якісь кроки, що...
Під чітким нашим наглядом будуть відбуватися всі кроки. Адміністрація повністю слідкує за всіма кроками, які здійснюються щодо цієї будівлі.
Дивіться, якщо заїде хтось з технікою і почне його руйнувати, ніхто туди не встигне прибігти. Я про те, щоб є така функція суду накласти арешт, щоб ця будівля ніким, нічим не трогалася. Якісь кроки в цьому напрямку робляться?
У нас дев'ятнадцятого числа має бути апеляційний
Я знаю, я в ті суди єдина їжджу.
Кажу, що зараз служби, які відповідно встановлюють оцінку пошкодження будівлі, здійснюють свої експертні оцінки, і ми наглядаємо над тим, як проводяться ці експертні оцінки.
Сергію. Я ж вам говорю, та все відбувається. І є можливість просто через суд, прокуратура має можливість представляти інтереси держави і подати до суду на те, щоб ця будівля наразі просто ніяким чином не рухалася. Її потрібно просто накласти арешт, щоб вона не була зруйнована, щоб була якась відповідальність. Тому що, знаєте, суди були до того, поки вони не прийшли і не почали валити.
Добре, ми врахуємо вашу думку. Добре, обласна адміністрація не є власником, не є балансоутримувачем цього майна.
Ні, охоронний договор. Охоронний договор на...
Бала... Ще раз кажу, обласна адміністрація не є балансоутримувачем цього приміщення.
Його немає.
Утримувачем. Договір підписується з балансоутримувачем.
Ви не зробили договор? Ви не зробили договор.
Ви чуєте, що я кажу? З балансоутримувачем тільки підписується.
Не зробили.
Така вимога, що
Зобов'язати власника, щоб він здійснив охорону цього об'єкту. По цьому договору, раз він був порушений, щоб власність перейшла назад в громаду.
Скасувати слідкуємо за дотриманням закону, за дотриманням норм. Ми не є балансоутримувачі.
Закон затриманий, закон порушений.
А отут ми вже зараз дивимося над тим, чи порушений закон і наскільки він порушений. Відповідати будуть ті, хто порушували закон.
Володимир, а відомо, хто зараз ставить паркан?
Чий це паркан?
Зараз на місці ставиться паркан.
Хто загороджує це приміщення?
Не знаю, я не готовий зараз відповісти.
А ви контактували з власниками після пожежі? Що вони говорять?
На підставі чого ми будемо контактувати? Ви розумієте, ми не дослідчий орган, ми не можемо проводити з власником зараз якихось е, дослідчих е, дій. Ми не є дослідчим органом. Є поліція, вона проводить всі е, дії по визнанню і так далі. Ми не маємо права на це, ми таке право не маємо.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день всі комунікації відрізані від цього об'єкту, починаючи з обленерго, кінчаючи водопостачанням. Скажіть мені, будь ласка, ваша думка, що могло там загорітися в декількох місцях в цьому приміщенні?
Тільки кинути бутилку.
Давайте дочекаємось.
Ну, я не вас слухаю.
Давайте дочекаємось заключення слідчих органів і будемо, не будемо гадати і намагатись вгадати ситуацію. Будемо чітко знати, що відбулося і що сталося. А я ще раз кажу, я пропоную вам створити робочу групу, яка взаємодіє з адміністрацією, особисто зі мною. Ми будемо здійснювати нагляд над проведенням цих всіх дослідчих дій і будемо знати і розуміти, що буде далі, і будемо розуміти, наскільки дотримання закону на сьогоднішній день відбувається. Так що, будь ласка, хто у вас ініціативна група, створіть таку робочу групу, ми вас чекаємо в адміністрації і будемо в подальшому проєктувати наші дії щодо збереження культурної спадщини. І щодо статусу підтвердження історичної спадщини, якщо дійсно тому є підстави.
А можете допомогти людям приїхати дев'ятнадцятого на суд? Куди? В Вінниць.
Допомогти в якому плані? Що маєте на увазі?
Суд Вінниць.
Транспорт? Ви про транспорт говорите?
Так, так. Людям ті, які хочуть поїхати. Тому що це зараз не
Давайте, давайте так. Ми готові з вами розмовляти, якщо ви сформуєте.
Я доїду, я туди доїжджаю з липня місяця.
Сформуйте між собою, шановні, послухайте, будь ласка, сформуйте між собою робочу групу три, чотири, п'ять чоловік, які будуть з нами контактувати, тому що важко розмовляти, коли, ну, це. Нам потрібні від вас чіткі пропозиції, ми будемо їх чути, будемо їх враховувати обов'язково. Сформуйте між собою три, чотири, п'ять чоловік робочу групу і, будь ласка, адміністрацію, ми будемо працювати. Всі дії, які будуть в рамках цього, цієї будівлі проводитись, будуть повністю оприлюднені, ви будете знати, що відбувається, які проводяться міри і по, по, по збереженню культурної спадщини. Якщо до мене питань немає, я вам дякую і чекаємо від вас результатів вашого зібрання. Якщо зберете робочу групу, будь ласка, заходьте, ми будемо спілкуватися. Всього найкращого вам, до побачення.
До побачення. Скажіть, будь ласка, а чого не було, на вашу думку, заключено договору?
Навчаються.
Тому що відмовилися підписувати охоронний договір.
Хто відмовився?
Ну, товариство Проскурів Інвест, є судова справа, підключилася прокуратура, справа в суді знаходиться.
Почекайте, коли, коли була купля-продаж, вони на протязі місяця мав заключити договір.
Вони мали заключити договір тоді, коли вони вступили у власність. Вони вступили у власність тільки в січні двадцять другого року. Потім вони відмовилися від підписання охоронного.
Чому ви не подаєте до суду?
В суді справа по підписанню охоронного договору. Прокуратура подала зараз в касації.
Чому зараз розглядається справа, щоб це не було історичною спадщиною?
Ну, тому що так вважає товариство, вони мають право подати, ми маємо право відстаювати свою позицію.
Ну, значить, вам на майбутнє треба якось прописувати, що е, купець відповідає вплоть до того, що
Вони попередній охоронний договір підписали, тому всі питання потім якби були б нелогічними. Ми, ми не могли їм не підписати цей попередній договір. А далі справа знаходиться в касаційному суді, і прокуратура включилася ще на самому початку до цього питання. Вони відстоюють інтереси наші, ми відстоюємо свої інтереси в суді.
ну, ви як керівництво можете посприяти, щоб все-таки зараз власник накрив хоча б цю будівлю, якимось тимчасове покриття зробив хоча б.
Це да, це перше.
Ну, ми спробуємо. Ну, дивіться, ми е, не можемо, поки йдуть зараз судові е, тяганини з нами.
Ні, ви маєте нести відповідальність за це.
Дальність за це.
Дивіться, ми, е, поки зараз йдуть слідчі дії, ніхто там нічого робити зараз не буде. Давайте дочекаємо судового І все, і все.
Так воно розвалиться від дощів, ви розумієте?
За десять днів, давайте ми
Це зараз
Волога і мороз зробить свою
дочекаємося.
все зробить до кінця.
справу, розумієте?
За десять днів у нас йде судо, йде буде суд. Давайте його дочекаємося. Яке буде рішення? Це буде остаточне рішення, яке, ну, далі не, не підлягає оскарженню.
І що, це що, Верховний суд уже?
Давайте дочекаємося.
Це ж не Верховний суд.
Це касаційний суд, який повернув на розгляд ще раз апеляцію. Тобто ми її підтримуємо повністю.
А далі, а далі Верховний суд?
А далі час.
Подали у касацію. Касація направила на повторний розгляд в апеляційний. Тому чекаємо дев'ятнадцятого
Ні.
Мужчина грамотний.
числа.
Треба зробити цю робочу групу. То, що запропонувала адміністрація, створити робочу групу.
Так.
Не розбігатися, а створити робочу групу.
Різниця.
Має бути створено, створено спеціальний орган відповідно до законодавства. Е, Боже, він називається зараз е, комісія по цьому. Зараз, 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 хвилинку, я скажу, як цей орган на- називається. Постійно діючий.
Так, ми пишемо прізвище і підпис.
І ім'я, і підпис, і все. Так. Консультативна рада з питань охорони культурної спадщини
Щас, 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 щас,
Ну, я член цієї
Хмельницької області. Він
щас, Коля.
ради.
постійно функціонує.
Я член цієї ради.
Ну так все, от ви, ви можете працювати над цим питанням.
Де ти тут? Оце?
Навіщо ще ко- ну, він
Ну, тепер я тут.
Ні, ні, я там не один.
формується.
Так.
На вашу думку, чи дійсно там відповідало, що е, декомунізація?
Видумана ситуація, як можна декомунізувати архітектуру. Давайте декомунізуємо адміністрацію президента, давайте декомунізуємо міську раду, давайте все декомунізуємо. Це чисто популістська е, розмова. Не фахова і некомпетентна. Що тут коментувати?
Скажіть, будь ласка, а яка ж підстава тоді, що суд, е, д- е, місцевий суд, це яка підстава могла бути?
Ну, підстава дуже проста. Я, я трошки старшого віку, ну ви теж, да?
Так.
Це дуже просто. В радянські часи всі будівлі знищувалися історичні, без, без всякого розбору. Єдина, єдина можливість зберегти ці будівлі, це було вчепити на них якусь е, бірочку, якусь, якусь дошку. Так вони і чіплялися. І ті пам'яткоохоронці в радянські часи, вони рятували ту архітектуру, вчіпляючи оці от, ці от е, недолугі, оці всякі е, ну, бірочки, скажімо так, таблички. От і все. Тому тут ніякої підстави не було. Що там було в тій будівлі, який там був штаб, якої дивізії, про це ніхто не знає.
Ну, це якось має бути підтверджено, факти якісь, що там були козаки якісь, чи хто там.
Та ну, я вам розкажу.
Де це підтверджено?
Та ні, ну люди тоді, пам'яткоохоронці, рятували ці будівлі таким способом. От тут повісили, на цій будівлі повісили якусь е, бірочку, от там повісили, там, так вони рятували. А тепер, коли пішла влада, вроді би патріотична, така вроді всяке таке, вона це використовує для того, щоб знищити. Це просто, просто нонсенс. Просто нонсенс. От і все, які тут коментарі. Це просто неподобство.
Ви як архітектор, поясніть мені, будь ласка, купля-продаж пройшла. Який охоронний договор, як мав заключитися і як взагалі мали відбуватися події? Хто за це буде відповідати?
По, по закону, по закону, да?
Так, по закону, як це має бути?
Значить, по закону там робиться тимчасовий. При куплі-продажі описується лот. Там прописані всі вимоги до цього лота, ну, до, до цієї будівлі. В описі на цей конкретний лот були прописані всі обмеження щодо історичної і архітектурної цінності. Далі на протязі місяця мав бути підписаний охоронний договір. Це пряма вимога. По-іншому купля-продажа не мала бути здійснена, відбутися. От і все. Але цього не відбулося.
Пані Валентина тільки що прокоментувала, що е, другий, забудо... е, другий власник відмовився від підписання.
Хто, на кого лягає відповідальність за історію?
Другий власник, там був перший власник, мав перший підписувати, Чернов мав підписувати.
Чому він не підписав?
А я не знаю чому. А, а чому влада, чому влада не наполягла на тому, щоб він підписав, або розторгла договор куплі-продажу?
То зараз це якось...
Ну, це, це не питання, ну, ну, ну не до мене точно, як до, до, до архітектора. Ясно, що це що тут не, не то.
Зрозуміло, дякую.
Свою альма-матер давали власні.
Тобто ви хочете, щоб будівля набула нового охоронного статусу та з
Це вона, вона одна будівля, вони живуть в одному одному коридорі.
Ні, в неї є охоронний статус. Він, вона от, дивіться, ця будівля,
ну там вона врахується як об'єкт
А чого вона не виходить?
це, це все
чи
Там вийшла адміністрація.
пусті слова, ви розумієте? Є, е, справа в тому, що в нас дуже завдяки інтернету дуже легко е, інформація змінюється, але з відкритих джерел, з інформації на сайтах Ради ми знаємо наступні факти.
Адміністрація відповідає за закон. Адміністрація відповідає за Як
Є наступні факти. Е, одна з будівель отримала статус об'єкта історичної спадщини в вісімдесят третьому році. Е, Друга будівля отримала е, статус нововиявленої культурної спадщини в дев'яносто п'ятому році. А потім рішенням управління культури в дві тисячі десятому році було підтверджено, значить, ще додатковий раз, вдруге було підтверджено статус цих е, будівель.
Понятно, да. Понятно, да. Всі проблеми до, до Зеленського.
Угу.
В шістнадцятому році була експертиза проведена згаданим мною експертною установою.
А почему міська рада землю резко виділила? Яка різниця?
Да?
Вони виділили, вони різко землю виділяють.
Вони розробили план. Він є, знову ж таки, в відкритому доступі на сайті управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради.
Ми, ми їх запитаємо.
Ось він. Це я звідти
А я не боюсь.
У мене
роздрукувала.
А ви боїтесь?
теж є, я писала.
Да.
Ваше прізвище як?
Покажіть, будь ласка.
Будь ласка. Там є на конкретно сторінки сто сорок чотири сорок п'ять про рекомендації цих фахівців щодо, е, попри те, вони так і пишуть, попри те, що ця будівля вже має статус, да, ще додати їм е, за іншим критерієм, за, крім е, архітектури, ще історичний статус.
А, ви разом?
В нас є закон України про охорону культурної спадщини. В ньому чітко прописано, да, що об'єкти культурної спадщини повинні бути зареєстровані і внесені до державного реєстру, да, таких об'єктів. Виникає питання, чому вони досі... Я, я ознайомлювалася з містом реєстру на сайті Міністерства культури і стратегічної комунікації. По місту Хмельницькому там чотири об'єкта.
Яких?
Чотири всього-навсього об'єкта. Е, якщо не помиляюся, пам'ятники е, Янгол Скорботи. Е, ну, в общем, я зараз не буду, е, у нас, знову ж таки, інформація по тому доступі чотири. Хмель, місто Хмельницький. Чому?
Місцевого значення чи, чи...
Дуже прикро.
Місце...
Ми вам дякуємо за небайдужість і за допомогу.
Дякуємо.
Проблема має системний характер, тому що охорона культурної спадщини в Хмельницькій області, ну, власне кажучи, і в Україні, має великі шанси і великі загрози. Дуже великі. І це, це от те, що сьогодні відбулося, і завдячуючи тим громадянам, які вийшли на цю скажімо так, акцію, да, це просто підкреслює, що треба з цим питанням щось робити. Тому що безпреділ повний. Як так, член Консультативної ради по охороні культурної спадщини Хмельницької області.
Дякую вам, дякую за небайдужість.